І вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що приєдналися до нашої такої тісної компанії, нашої спільноти. Так, привітайтеся. Так, сьогодні у мене для вас таке тематичне відео. На вулиці сьогодні така злива, така потужна. Тому я забігла в магазин у Prostor і трошки там скупилася. І сьогодні відзніму вам свої покупки у магазині Prostor. Там знову з'явилась косметика дуже бюджетна LORENA, яка, як то кажуть, спеціально для Prostor випускалась. І випускається, мабуть, не знаю, зараз подивимось. І вона дуже-дуже-дуже за низькими цінами, тому я похватала все, що мені сподобалось, і побігла на касу. Так, давайте будемо потрошку починати. Так, перше, що я придбала, це моя улюблена фарба для волосся Color Expert Schwarzkopf 8.1. Зараз я фарбуюсь 8.1. Ось такий колір виходить, ось тут гарно видно на цій чолочці моїй. Ось так. Так, то дуже мені подобається все в ній. От. Бачите, ну, не знаю, це зараз трошки ще мокре волосся після дощу. Тільки що я прибігла додому. Так, щось все тут теж в мене в пакетику. Ой, мокре, <laughs> вода тече. Так. І це така перша покупка. Там зараз знижка йде, і я зараз скажу вам, яка ціна. 208 гривень ціна у нас так. Прекрасно. І бонуси нарахували, тут якась у них акція. Зараз при купівлі товарів іде дуже великі якісь нараховуються бонуси. І спеціальні бонуси 210 гривень 52 копійки. Мені нарахували за покупку 526, на 526 гривень. Ось, дуже-дуже цікава якась у них там акція чи щось таке. І треба в наступні дні знову прийти туди скупитися. І це використати можна буде ці бали, ці бонуси 210 гривень цілих. Ну, не знаю, дуже цікаво, що це буде таке. Так, далі. Далі така в мене покупка, за якою я туди і прийшла, це тампончики. Ось такі я придбала цього разу. Так, далі. Далі, вони коштували 87,80. 18 штучок. Ось так. Так, далі. Далі тут в мене тут стільки краси, що я навіть не знаю, з чого ми почнемо з вами. Ну, давайте з великого. І найбільша така палеточка, що я придбала, це ось така LORENA для, так скажемо, контурингу.
Контур Кіт Beauty, LORENA Beauty. І такий контуринг коштував, зараз я вам скажу, 32, а ні, не те. Такий контур. Так, вона мені його взагалі порахувала. Ага, для контуру 44,69. Ви уявляєте, така ціна, просто супер, казка, казкова. Тому я схопила тон 01, це в мене 3 в одному скульптор. Скульпт контур, так точніше, так. Дата виготовлення 02.2023 року. Тобто свіженьке все, термін придатності 3 роки. А, це новий завоз, бачите, я думала, що це якась розпродаж, але коштує, ви бачите, дуже-дуже дешево. Давайте відкриємо разом з вами. Відкриємо разом з вами і будемо пробувати робити свотчі. Так, поки покладу свої інші покупки. Так, будемо розпаковувати. Візьму свою шпажку і буду нею розпаковувати. Дуже мені сподобались відтінки і рум'янцих, і хайлайтер, я так бачу, чи що це у нас таке хайлайтер і скульптору. Скульптор такого, це матовий, там були варіанти з таким більш бронзером, таким, з шимером трошки. А тут я бачу, що це у нас матовий контур. Контур, так, це ми викидаємо. Так, і давайте будемо, <coughs> ой, пробачайте, будемо відкривати. Так. О, ось так виглядають ці кольори. Мені здається, камера дуже добре передає їх. І ось такі рум'яна, трошки такі розувато, червонуваті такі, рожевий колір. Трошки мені як з червоним, от якщо дивитися вживу. Це у нас такий хайлайтер легенький і такий скульптор. Давайте зробимо свотчі і спробуємо, як вони будуть. Так, на пальчики набираються. Так, дуже добре скульптор цей набирається і хайлайтер. О, хайлайтер, бачите, дуже симпатичний. Давайте зробимо. Так, це хайлайтер у нас такий. Це рум'яна. Ой, де у нас? Це скульптор. Ну, такі легенька тінь. Дуже добрий хайлайтер, такий світленький. Давайте трошки наслоїмо.
Щоб було більше видно. Я бачу, що рум'яна дуже будуть гарно виглядати. Контуринг такий коричневий, красивий. Так. Давайте спробуємо, можливо, на якійсь щічці щось нанести. І так, взяла пензлик, будемо наносити з вами рум'яна. Сьогодні в мене тут були рум'яна, але це вже було давно. Так, о, ну клас. Бачите, відразу їх видно. Зараз подивлюсь в дзеркало. Так, все непогано виглядає. Ну, будемо тільки тут і тепер контуринг. Спробуємо ось тут зробити таку щелепу Джолі. <laughs> Скули Джолі. Ой, дивіться, як гарно зараз дзеркало. Ага, дуже гарно таку тінь створює. Дуже гарно. Давайте тут ще спробуємо скулу якусь зробити. Ну, ви бачите, що це продукт працюючий. Так. Дуже добре. Давайте ще трошки, може, якось тут замаскуємо ніс. Зробимо його меншим, чи якось спробуємо. Ну, ви бачите, що це точно працюючі продукти. А, хайлайтер. Хайлайтер, як він буде у нас тут підсвічувати шкіру. Зараз подивимось. Так, щось так його не дуже видно. Ага, ну ось бачите, є трошки підсвічування таке під очима. Так, ну, рум'яна дуже пігментовані, треба трошки так, але розташовуються наче непогано. Ну, ось така класна палетка. Це така перша палеточка. Другу щічку ще залишимо для інших продуктів. Отакі в мене сьогодні яскраві вуста. Так, тут супер. 44 гривни і маса задоволення. Дуже рекомендую. Можна як тіні використовувати, я думаю, сміливо. І такий чудовий набір. Я задоволена ним. Супер, класно. Далі, давайте далі подивимось, що ж в мене ще тут у моїх покупках. Так, навіть не знаю ще, що вам показати відразу. Ага, ну давайте перейдемо до ось такої палеточки тіней.
Я обрала ось такий колір. Це такі натуральні відтінки коричневі. Трошки є навіть такий золотавий, є такий сріблястий. І мені потрібні зараз матові коричневі тіні, бо в мене мої тіні вже закінчуються. Я їми і бровки оформлюю, і складочку додаю, і мені дуже вони потрібні. Або, ми думаю, цей колір буде класний і цей. І тому зараз разом з вами розпакуємо. Так, візьму шпажку свою знову. Оп. Це так приємно розпаковувати все. <laughs> А, зараз скажу вам ціну. Ціна цієї палетки 45,99. Ну, це ви розумієте, що це просто дарма, це безкоштовно. 45 гривень за палетку тіней. Так. Це ми викидаємо. О, яка вона красива без плівочки цієї. Так, плівку викидаємо. Так, дата виготовлення теж 01.2023, термін придатності 2 роки. Тобто це свіженька палетка така. Так, відкриємо її. Так. Ой. Так, щось тугенько йде. Так, зараз. Чимсь треба, мабуть, підковернути. Перший раз важкенько відкривається, відчиняється. О, все. Все відкрилось. Так, ось такі прекрасні кольори. Так, кольори чудові. Так, і давайте зробимо такі легенькі свотчі. Тут у нас наша палетка була. Тепер візьмемо свотчі цих тіней. Можливо, хтось захоче собі такі теж придбати. Зараз там їх у нас, у нашому просторі тут лежить дуже багато. Ось, так, давайте, мене цікавить ось цей такий таупово-сріблястий відтінок. Так, ось так, ой, гарно світить. Захотілося зразу його кудись примінити. Таке сяйво красиво. Так, ну, симпатичні тіні, легенькі такі. Ось таке сяйво надають. Можна і в куточок ока, можна куди завгодно. Давайте будемо робити свотчі. Трошки додамо. Ой, де тут я їх? Це такий топер, як то кажуть, знаєте, з блисківками. Далі буду показувати ось наступні кольори. Давайте буду набирати одразу на пальчики.
Так, це у нас матові коричневі. Це більш світлі. О, як набирається, дивіться. Один дотик. Ой, дуже класні тіні. Такі приємні вони на дотик. Це шимерні. Так, і давайте ще наступні оці коричневі шимерні. Так, давайте, як вони. Ну, у мене вже є палетка тіней LORENA, вона дуже-дуже суперова. Я її потім покажу в кінці, для тих, хто не бачив. Так, і давайте буду робити свотчі. Це у нас світло-коричневий відтінок, це у нас темно-коричневий, о, суперовий відтінок. Це саме те, що мені потрібно. А зараз, так, тут мерехтлива. Ой, дивіться, мерехтливий такий осінь колір. Це такий, який золотавий мені здався. І ось такий коричневий. Це цей відтінок. Він, до речі, легенький. Ось цей колір. Ось цей світлий. Тепер залишилось цих два. Так, тут я вже трошки намішала. Так, шимерний. О, цей симпатичний шимерний. Бачите? І так, шимерний, і це такий трошки рижуватий, як на мене, якийсь такий бежево-рижуватий. Ой, ну симпатичні дуже кольори, бачите, як вони переливаються класно. І залишився самий темний, це оцей такий він чорний, дивіться, чорно-сірий такий, мабуть, не дуже він чорний, але ось такий, так скажемо, вугольок. Так, трошки додамо, щоб показати. Так. І він такий чорний. Чорний колір. Ну, класні такі полутона. Гарненька така палеточка. Мені коричневий, на який я вставила ось цей темно-коричневий матовий, просто супер. Дивіться, де доторкання і просто віддається колір класно. Так що я дуже-дуже теж задоволена. Так, це я можу для доставочки, для заставочки ось скажу. Так, ось такі два вже продукти класних я вам показала. І ще є в мене два. І ще два. Так, давайте візьмемо перший з них. І давайте обидва два. І так, коштують вони по 32,59.
І це ось такі суперові запечені Illuminating Baked Contour, такий контур мерехтливий. Запечені такі, це як рум'яна, бачите, такий колір більш як рум'яна. А цей колір більш як такий хайлайтер, бронзер, ось такий теж з сяйвом. Тут, ну, подивимося зараз, яке там буде сяйво. І відтінки це 0,4 і 0,1. Також їх 14,8 грамів. Це такі продукти надовго хватить. Ось, ну супер. А зараз знімемо плівочку і буде більш нам красиво виглядати все це. І так, я розпакувала ось рум'яна ці запечені LORENA. Зараз, ой, теж вони так тугенько йдуть. Перший, о, все, відкрила. Ось такий вони мають вигляд. Ну, давайте теж зробимо якісь свотчі. Будемо тут на внутрішній стороні. Ой, класно віддають. Ну, запечений продукт — це завжди супер. Тому що він класно передається, класно, бачите, які, ну, це теж можна як тіні використовувати сміливо просто. Дуже мені вони сподобались по кольорам, такі якісь кольори, такі натуральні, красиві. Дуже. Так, і давайте, ага, тут на внутрішній стороні руки. Так, так і так. Ось так, так, <laughs> я вам все показала, як то кажуть. Так, давайте трошки наслоїмо, щоб побачити. Ну, вони такі, ви знаєте, це як хайлайтер. Рум'яна такі більш яскраві, а ось золотисті. Так, ну тут не дуже щось видно, мені в житті набагато краще це все виглядає. Так, як показати? Давайте, може, іншу руку застосуємо. Так. Так. О, бачите, як підсвічує гарно. Так, і ось так. Три продукти. Ну, класно, ну ви бачите, як це все класно виглядає. Це такий хайлайтер рум'яна. І давайте ми спробуємо їх нанести на цю щічку. Де тут, правда, вже бачите, як гарно все сяє. Ні, давайте на іншу. На іншу нанесемо. І подивимось, я щось червонію, бо мені жарко. Спекотно сьогодні. Так, давайте. Будемо набирати, мабуть, разом усе, так? Так, ну, мені подобається, як вони лягають. Тут уже в мене така. Так, давайте ще спробуємо, як тіні це все.
Так. Ну, мені здається, супер. Бачите, як гарно виглядають рум'яна. Ну, ці теж гарненько. І ці будуть... А, ну зараз я подивлюсь ще в дзеркало. Так, ну супер, клас. Ось такі ось класні рум'янчики. Думаю, що... О, бачите, як такий хайлайтер рум'яна суперово виглядають. Давайте тепер подивимось, що з нас являє ось такі. Це більше як хайлайтер такий світлий, мені здається. <laughs> Так, знову не відкривається. Так, ну давайте. О, відкрились. Так, давайте зробимо свотчі. Це в нас були ось такі свотчі, а це буде, мабуть, ну це, мабуть, не дуже буде видно. Так, набираються дуже-дуже гарно, дуже-дуже красиво. О, подивіться, який хайлайтер. Які хайлайтери. О, сяйво неймовірне. Як би так може виключити лампу зараз. Так, тут нічого не буде вам зовсім видно. Так, ладно, давайте ще разок. Так. Як би так вигнутись, щоб було видно. Ну, ви зрозуміли, що дуже-дуже такі симпатичні ці продукти. І зараз я буду намагатися їх ще й нанести кудись під бров. Давайте нанесемо оцей найсвітліший. Так. І давайте взагалі все спробуємо нанести на зону для хайлайтинга. На ніс, наприклад, так. О, бачите, як засвітився носик. Як з космосу. Ой, дуже <laughs> класні рум'яна. Точніше, дуже класний хайлайтер. Ой, ну ви бачите, все засяяло. А ну давайте тут, щоб було більш наглядно. Ну, клас. Сяє все суперово. Так що мені дуже сподобались ці продукти. Ось такі.
Клас. Рекомендую. І взагалі запечені ось такі хайлайтери, вони просто супер і класно сяють. Подивіться, як ніс сяє. От на нос, <laughs> на ніс, ой, і тут. Ну, це космос. <laughs> Так, ще я придбала там деякі товари. Це вже така дрібничка. А перше, що я придбала, це фрутеллу. Ось, з різними смаками. Це для синочка. А для себе свої найулюбленіші жувальні губки. Вони не дуже довго граючі такі, але дуже-дуже смачні. Це Ментос, жувальна гумка Фреш. Ось такі освіжаючі, а також Тутті Фрутті, як я їх називаю. З екстрактом зеленого чаю навіть написано. А, тут таке написано Тутті Фрутті. І рожевий такий Ментос. Так, і ці жувальні гумки, до речі, там теж по якійсь акції. У нас 14 гривень жувальна гумка. 14,09. Ось, так що так. Так, вона мені що тут два рази порахувала, чи що? 28, 28. Ментос жувальна гумка. 14. Ментос жувальна гумка. Дві штуки. Трошки в мене тут запис перервався, тому що закінчилось місце. Так, давайте трошки повернемося. Так, мене, здається, трошки надурили на 28 гривень, додали ще раз жувальні губки. Не знаю навіщо, ну. А, ні, все правильно, це ж фрутелла. Фрутелла коштує 28,19. Рівно стільки ж, скільки дві ці жувальні гумки. 28. А, все добре, все добре, все добре. То я не люблю, коли ми обманять. Тому це супер, все прекрасно. Я вибачаюсь за такі навіть думки. Так. І загальна знижка, до речі, була, тому що багато акційних товарів, була 58,48. Ось. І дякую за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що пишете коментарі, що ставите лайки. Маю надію, що вам сподобалось відео такого формату. Якщо ви хочете мене <laughs> пригостити кавою, це, як то кажуть, оформлюйте спонсорство. Спонсорство всього лише 25 гривень на місяць. Від 25 гривень на місяць. Так, це як я назвала це підтримкою. У наші скрутні часи підтримка завжди необхідна українцям. Це дуже-дуже важкі часи. Війна на дворі, але хочеться якоїсь яскравості, хочеться жити своє життя, нічого з цим не поробиш, життя і наше спливає, життя йде. І намагаємося якомога краще допомагати своїй армії, звичайно ж. Але Намагаємося і жити. Тому, якщо хочете оформити спонсорство, 25 гривень на місяць, від 25, потім 50 є гривень і 150 гривень. Ось. Це такий буде мені просто бонус за те, що вам приємно зі мною спілкуватися, і мені також. Так, ну це таке, це по бажанню, це зовсім не обов'язково. Дуже дякую, що дивитесь. Головне, щоб ви дивилися, щоб вам було цікаво. Маю надію, що вам такого формату відео подобається з розпаковкою покупочок і з тестуванням ось такої нової косметики різноманітної. Ось, наступне відео це буде замовлення Oriflame, Oriflame друге замовлення із 9-го каталогу. Ось там я зробила декілька замовлень другий тиждень, парфюми по 50% знижки. І тому замовила для своєї клієнтки те, що вона любить, те, що вона ще раз захотіла, ще одну помаду. Ну, подивитись. До зустрічі! Вже посилка мені прийшла, треба тільки забрати. Через зливу сьогодні я не забрала її. Ось так, зараз зроблю для заставочки фото з цією красою всією і буду викладати. І ви вже подивитесь. Дякую за увагу!